Олю, вас з Кузьмою зблизив е, телепроект, який, на жаль, став останнім в його житті. Чи були знайомі ви до зйомок цього телешоу? І як Кузьма ставився до твого такого легковажного образу? Звісно ж, розумів, що я не зовсім тупенька блондинка, а як і він і сістібусь. Тому ми з ним знайшли спільний язик зразу абсолютно. Ми з ним очень тепло друг к другу относились і до проекту на проекті мы реально подружились. Ми вместе е, Пьянствовались, это можно сказать на камеру Но при, при этом это были очень интеллигентные пьянки В том отношении, что мы очень много играли Какие-то крокодилы Что-то надо было придумывать Какие-то задания выполнять Это было очень интересно Мы покупали много пива Он покупал много раков Просто невероятное количество Всегда за это сам платил Он был очень щедрой душой И, конечно, мне так жаль, что такого... Большого человека нет с нами, і що мені так мало посчастливилось с ним пообщаться, і что так мало э, нам пришлось всем столкнуться з его музикою, потому що 30 альбомов на секундочку 30! разве ми всі знали? Мы, ну, конечно, ему сто процентов очень счастливы. Он там на небе зараз просто, ну вот он сидит в каком-то большом кресле с вот такой вот улыбкой и кажется, это даже круто. Я уверена, что ему все это очень нравится, как помнит о нем страна, как все вернулись к его творчеству вдруг. Но почему этого не делали при его жизни? Он дуже большой людина был. И... Це ета огромна потеря для всіх нас. Ти на концерт обрала пісню хлопці-олігархи. Ну а яку я ще могла? Ти е, з яких з яких пісень обирала? Тому що ну, звичайно, твій репертуар жартівливий. Я спитала у групи Скрябін, чи можу я використовувати тепер цю пісню в себе в концертах? І вони сказали, да. Я дуже щаслива, тому що ця пісня просто ляже в мій репертуар, наче вона там народилася. Почому вибрала ету? Ну а якушу я повинна була? Я мідіцірую, медіцірую. Олігархів до себе Візуалізую. Гроші, які були по сцені, розсипані теж. Натуральні гроші. Натуральні. А Костюм. Це піджак мого чоловіка. сен Лоран, бачите. В моєму балету теж був у одної фаре, а у другій Дольче габана. Коли я сьогодні збиралась на концерт, мій чоловік мені спитав, я не розумію, куди несуться мої піджаки. Я йому сказала, я потім тобі розкажу. Він кажуть, ну чому мої піджаки? Исход уже пошли его пиджаки. Сначала ружье, понимаешь? Вот это ружье, это почка, вот, а это уже пиджаки.